Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Кожен мріє про квітучий урожайний сад. І на шляху до цього дуже часто стикається з різноманітними проблемами. Деякі рішення цих проблем є очевидними. Наприклад, з'явився шкідник, варто обробити його інсектицидами. Або почали квітувати дерева, потрібно вивозити пасіку з бджолами. Інші ж вирішення цих проблем можуть здаватися неочевидними та несуттєвими. До прикладу, вирощування різноманітних квіткових рослин у вашому саду сприятиме природньому розвитку різноманітних комах, їхньому розмноженню та відлякуванню небажаних комах із вашого саду. Таким чином, екосистема вашого саду буде перебувати в рівновазі, і вам доведеться менше використовувати різних хімічних засобів захисту рослин. До прикладу, посадіть на своїй ділянці бузину, і попелиця надаватиме перевагу саме їй. Можна подумати, що там вона буде активно розмножуватися і звідти переходити на інші рослини. Але хитра штука в тому, що коли ми садимо на ділянці рослини, яким надає перевагу той чи інший шкідник, ми таким чином обмежуємо його поширення саме цим ареалом. І також ми сприяємо розвитку і корисних комах, адже багате поживне середовище у вигляді попелиці на бузині буде сприяти розмноженню і розвитку різних корисних комах, в тому числі сонечок. Тож давайте розглянемо цю тему детальніше, поговоримо, які саме квіткові рослини варто садити в своєму саду і чим вони можуть бути вам корисними.
Коли ми згадуємо про комах в саду, то в першу чергу на думку спадають бджоли та джмелі, адже вони є основними запильниками садових рослин. Але в той же час існує когорта інших комах. Я думаю, більшість з вас чули термін ентомофаги, тобто це комахи, які є природними хижаками і здатні знищувати комах, які є шкідниками на плодових культур. І саме вирощування певних видів квіткових рослин сприяє заманюванню цих комах в сад і їхньому природному розмноженню. Також деякі види квіткових рослин в саду мають іншу функцію. Вони відлякують деякі види комах, які є небажаними в нашому саду. Тож, які культури варто в першу чергу висаджувати, якщо ви хочете привабити комах? Це, як я вже сказала, чорнобривці, герані, фацелія, люпин, лаванда, чебрець, м'ята, фенхель, також різні види дикої моркви та багато-багато інших, серед яких більшість однорічних квіткових рослин. Я знаю, що для деяких садівників може бути проблемою вирощування однорічних квітів, адже для цього необхідно скопувати грядки, постійно прополювати бур'яни. Виходом з даної ситуації може бути вирощування однорічників у різних контейнерах та горщиках. Моїми улюбленими квітковими рослинами для висаджування в горщики й контейнери є петунія, яка довго квітує і має величезний спектр різних кольорів. І ви можете вибрати собі одноколірні, пістряві або ж навіть різні химерні відтінки цих квітів. Також прекрасним невибагливим однорічником може бути віола. Це, по суті, біологічний дворічник, і ми можемо його вирощувати як однорічну культуру. Якщо висіваємо десь в лютому місяці, вона починає квітувати на початку травня. Якщо вирощуємо як дворічник, тоді насіння висівається на початку осені чи в кінці літа, і розсада проходить природні процеси протягом зими, і на весну ми також отримуємо квіти, приблизно середина, кінець квітня. Ще одною культурою, яку я полюбляю садити для горщикової культури, це є агератум. Він має маленькі сині квіточки і дуже ефектно виглядає в різного роду комбінованих посадках. Також я обожнюю використовувати для висаджування в горщики лобелію.
Звісно, зараз лише початок цвітіння і не можна оцінити всю прекрасність цієї рослини, але в період масового квітування це каскад білих, блакитних або синіх квітів, які звисають вниз з горщика і виглядають ніби хмаринка з квітів. Для поєднання з однорічниками можна використовувати різні злакові трави або ж різні види очітків. Вони не втрачають свою декоративність протягом тривалого періоду, і навіть восени, коли однорічники вже закінчать своє квітування, вони додають декоративності вашим горщикам. Зараз ми зробимо просту, але гарну композицію з квітів, які будуть приваблювати у ваш сад різних комах та метеликів. Для цього візьмемо віолу, крім того, розмістимо тут лобелію і вівсяницю сизу. Поки що приміряємося, а потім, звісно, посадимо ці рослини в ґрунт. Так, я думаю, що це буде чудово. В якості ґрунту використовуємо торфяний субстрат з додаванням невеликої кількості перегною або ж мінеральних добрив. Спочатку розміщуємо основні рослини. Пам'ятаємо, що при висаджуванні горщичкових квітів потрібно трошки руйнувати ком землі. Якщо, наприклад, так як в даному випадку, вівсяниця вже повністю оплела своїм корінням ком ґрунту, потрібно трошки більше пошкодити для того, щоб потім корені виходили за межі свого звичного розташування. Після того, як розмістили рослини в контейнері, дуже важливо попідсипати ґрунтом так, щоб надійно їх зафіксувати. Після садіння обов'язково поливаємо. Таким чином ґрунт осідає, заповнює пустоти. На що варто звернути увагу, коли ви купуєте або вирощуєте розсаду однорічних квітів? Звісно, якщо ви купуєте або вирощуєте розсаду з відкритого ґрунту, то вона вже буде загартована до умов довкілля і легко переноситиме пересадку. Якщо ж ця розсада була вирощена в умовах закритого ґрунту, тобто в теплиці, то для того, щоб перестрахуватися, варто її декілька днів загартувати. Тобто ставити горщики з рослинами в тіні, під деревами, а на ніч бажано заносити в приміщення. І десь 2, 3, 4 дні, залежно від погодних умов, цього достатньо для того, щоб загартувати рослини. Коли саджаєте квіткові композиції однорічних квітів, обов'язково слід враховувати, яких розмірів будуть рослини через місяць чи через два. Якщо ми саджаємо такі рослини, як віола, лобелія, петунія, між ними можна лишати десь 10-15 см Ці кущі сильно не розростаються. Якщо ви садите чорнобривці, то слід враховувати їхню максимальну висоту, адже є сорти, в яких висота куща буде десь близько 20 см, відповідно, і діаметр буде невеликий, а є сорти, які можуть мати висоту 30, 35, 40 і більше сантиметрів. Знову ж таки, від цього залежатиме схема садіння. Тобто ми садимо рослини, зважаючи на їхні розміри в дорослому віці. В даному випадку ці рослини будуть рости в корзинці до осені. Їм тут достатньо місця. Лобелія в даному випадку йде як покривна культура. З часом вона розростеться і закриє ці всі прогалини. Однією з переваг висаджування таких квіткових композицій є те, що кожного року ви можете міксувати рослини залежно від свого настрою та смаку. Ця корзинка буде радувати своєю декоративністю все літо і осінь, і навіть після того, як вона відцвіте, ми можемо деякий час залишати її в саду, адже злакові трави не втрачають свої декоративності і навіть протягом зими. А наступного року можна сюди посадити нові квіти, ті, які будуть вам до вподоби. Зараз я пошукаю місце, куди поставити квіткову композицію, і ми поговоримо з вами про стереотипи і помилки, яких слід уникати. Такі квіткові композиції доцільно ставити в зоні відпочинку, яка є в вашому саду, або ж в тінистих місцях, де сонце буває не цілий день, де рослини отримуватимуть достатньо світла, але в той же час не втрачатимуть свою декоративність під палючим літнім сонцем. Що стосується стереотипів, то перший і найбільш поширений – це навіщо саджати квіти в плодовому саду. Я дуже часто розмовляю з людьми на цю тему і намагаюся донести їм важливість вирощування квіткових рослин в садах. Але кожного року мені зустрічаються ті, хто не розуміє, здавалось би, таких очевидних речей. Про те, що квіти є важливими для підтримання природного різноманіття комах. Другий стереотип є більше помилкою, тому що люди гоняться за ідеальним виглядом свого саду, без жодного бур'яна або якоїсь дикорослої рослини. Це ідеально стрижені газони, монокультурні квітники з багаторічних рослин, зазвичай інтродукованих або взагалі декоративно-листяних. Там немає простору для розмноження та життя різноманітних комах. Пам'ятайте, що в вашому саду 80% видів мають бути характерними для цієї зони.
Тобто, якщо вам подобаються якісь екзотичні квіткові рослини, то їхня кількість у вашому саду повинна становити близько 10, 15, максимум 20%. Якщо ви хочете посадити собі магнолії або гортензії, так, але це не має бути основною культурою в вашому саду. Не забувайте про шавлію, ехінацею, різні сорти та види деревію, однорічних квіткових рослин, м'яту, фенхель, мелісу, все те, що я перераховувала раніше. Третій стереотип витікає з другого. Я вже згадувала про ідеальні стрижені газони. Такі газони створюються за рахунок постійної стрижки трав'янистих рослин. Це не природне задерніння, а штучно створений зелений покрив. В цьому, здавалось би, немає нічого поганого і це лише справа смаку. Але в той же час такі газони не є природним сприятливим середовищем для розмноження комах. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ваш сад був здоровим, щоб в ньому було безліч корисних комах, які будуть запилювати ваші рослини, які будуть захищати їх від шкідників, тобто природнім чином регулюватимуть їхню чисельність. До прикладу, дорослі особини сонечок за день з'їдають близько 200 різноманітних комах. І уявіть, скільки шкідливих комах вони можуть з'їсти протягом свого життя. Адже в даному випадку і личинка, і доросла комаха є природними ворогами багатьох шкідників плодових культур. Альтернативою трав'янистим злаковим газонам можуть бути газони так звані квіткові або мавританські, які стрижуть декілька разів за сезон. Також можна використовувати конюшину білу чи спориш. Ці культури приваблюють своїми квітами безліч різних комах. Якщо ви боїтеся створювати такі газони в своєму саду, то варто комбінувати ділянки з трав'янистими газонами, які ви часто стрижете, з квітниками максимально природними, де буде величезне різноманіття різних квіткових культур. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Розширюйте свій кругозір, дізнавайтеся нове про вирощування плодових та квіткових рослин для того, щоб отримати максимальне задоволення від заняття садівництвом.